Поддержка хороша. Уже, як сказати, місяць ми можемо собі дозволити на розслабоні щось другеньке купити, щось е, десь м'ясне додати, чи ето. А так, звісно, на наші пенсії важко жити.
Саме так найчастіше говорять прилучани, отримуючи продуктові набори, котрі забезпечив американський благодійний фонд «GEM». тридцятого жовтня Прилуцька міська рада видала транш підтримки. Співпраця міського голови Ольги Попенко із фондом триває більше року, і за цей час тисячі містян отримали допомогу. Цього разу продуктові набори надають ветеранам праці та членам клубу активного довголіття, котрий діє на базі територіального центру соціального обслуговування. До цієї спільноти долучилася і пані Валентина.
Займаємося п'ять, то есть п'ять разів у тиждень. От, е, група в нас здорова, дві даже групи. Одна група в нас е, тридцять чоловік, а друга трохи менша. Мужчин у нас немає. У нашій групі самі жінки.
Валентина Мартиненко каже, з ними працюють соціальні працівники терцентру. Особливо виокремлює Інну Петрівну, котра допомагає виконувати фізичні вправи.
Дуже душевний і як віддає всю себе нам. І похвалить, і пожурить, і підскаже, і поможе. От, ду- дуже такий чоловік, вона дуже радісний.
Допомогу від фонду «GEM» приймає з вдячністю, бо ж підтримка потрібна і важлива.
Ольгі Михайловні велике спасибі за те, що, як сказати, не обділяють нас.
Раніше харчуванням прилучан забезпечували працівники сфери громадського харчування, і вони отримали продуктові набори. Олександр Лопата колись був частиною колективу. Згадує потужне підприємство.
Був ресторан Удай, е, «Синя птиця», це в центрі, ви розумієте тут, да? Е, потім була е, мережа е, кафе. Кафе було, я вже не пам'ятаю, сім чи вісім. Потім вся мережа шкільна була, сюди входила. Потім мережа всі е, їдальні, які належали не, не підприємствам, на всіх підприємствах, які були в Прилуках, були свої їдальні. І ці їдальні забезпечувались, повара, весь персонал, він знаходився на штаті, в штаті общепіта.
Мережа закладів користувалася значною популярністю.
Автовокзал, де там три кафе було тоді. І так, така була розхожа, що там навіть в такий святковий або вихідний день жарь гвозді, і їх будуть розкупати і їсти.
Олександр Лопата зазначає, не у всіх містах ветеранам праці надають таку підтримку.
Я сам, ну, з Ніжина, в Ніжині багато знайомих, і родні живе, то там такого нема, кажуть.
Значно, значно гірше це все поставлено.
Фабрику з виробництва господарчих виробів місцеві називали «Ситочна», бо це був один із затребуваних товарів, котрі виготовляли саме там.
Ті сита виготовляли, швей, шили, і фартушки, і рукава пожарні шили. І працювала я поваром у столовці в своїй. Ну, це так пропрацювала. Гарна фабрика була, станки хороші, машини швейні, все було впереді. Держала фабрика, ситочні вироби виготовлялись, відправляли за границю, завоювали перві місця, благодарності, подяки, все було добре.
Про це нам розповідає ветеранка праці Галина Полюлях. Каже, на фабриці працювали три цехи. Це було одне таке підприємство на Україну. І тридцятого жовтня працівникам-ветеранам потужного заводу також передали подяку за багаторічну працю. А вони, у свою чергу, говорять.
Слава Україні, героям слава! І будемо ждати перемоги. І дякуємо вас, вам, що ви нас не забули, пригласили і трошки допомогу нам дали. Частіше приглашайте, ми будемо раді. Дя... Велика подяка вам.